Вітаю, друзі! Мене звати Ігор Гаврищак, YouTube-платформа 24 каналу. Я з великою радістю вітаю нашого гостя. Це є політолог Михайло Сава. Михайло Валентинович, добрий вечір.
Доброго вечора, пане Ігоре.
Пане Михайле, звичайно ж будемо говорити про Білий дім, про те, що говорить Білий дім, що лунати з овального кабінету. Напевне, чомусь для мене найрезонансніше останніх двох днів – це Марко Рубіо, держсекретар, тому що якщо слухати Трампа, Майкла Волца, Кіта Келлога, Стіва Віткофа і всіх інших навколо Трампа, то вони всі кажуть, що ми знаємо, як завершити війну, ми знаємо, що з нею робити, ми знаємо, добре маємо відносини з Путіним, Зеленським не важче, але теж маємо підхід. А тут виходить Марко Рубіо і каже, що насправді війна Росії проти України – це є війна між США і Росією, і ключове, вони не знають, як закінчити цю війну. От як розуміти ці слова?
На мою думку, все, що кажуть люди з оточення Трампа, ну, слухати не варто. Інформації там дуже мало. Я б навіть сказав, що інформації там нема зовсім. Орієнтуватися потрібно вже на рішення, які ми бачимо. Орієнтуватися потрібно на дії, які ми теж бачимо. Тому слова ані Трампа, ані Рубіо розглядати серйозно, ну, просто не можна. І мова не про те, що це якісь там неправильні люди. Ні, вони звичайні, вони нормальні, але у команди Трампа є така стратегія. Стратегія, яку вони дуже успішно використали під час виборів, і стратегія, якою вони керуються зараз. Вона має назву «втопити в потоці брехні». Ну, тобто інформація має бути різна, її має бути багато, вона має бути суперечливою, вона може бути відвертою брехнею. І є така цікава статистика. За підсумками першої каденції Трампа як президента Сполучених Штатів, факт-чекери з Washington Post підрахували, скільки разів Трамп збрехав, коли він був президентом. Вони нарахували 30 тисяч 758 випадків. Тобто він брехав 21 раз на добу в середньому. Ну, це великий показник для будь-якої людини, не тільки для президента.
І ось такий потік створює дуже цікавий ефект. Коли люди пірнають цей потік, вони дезорієнтуються, вони вже не знають, де правда, чому можна вірити, чому не можна, і у них виникає бажання йти за сильним лідером. І ось він, президент Трамп, сильний лідер. Тобто це така стратегія роботи з виборцями, і вона зачіпає нас так само. Я хочу сказати, що навряд чи у команди Трампа є чітке розуміння, що робити з Росією, з країною-агресором, з керівником угрупування, яке управляє Росією. Але вони намагаються казати, що та, є план, є домовленості. Ну, чесно кажучи, подивимось, побачимо. Поки я не впевнений в тому, що там є чіткий план.
Пане Михайло, ну і в попереднього разу я чітко зрозумів, що слухати Трампа не варто. І от зараз це от для мене насправді шок, що 21 раз на добу він бреше. Я так розумію, для його виборця це не важливо, тому що можна проводити аналогії із політсилами в Україні, певні, які мають такий ядерний електорат, і їм абсолютно не важливо, що скажуть. Все рівно це наш кандидат і все.
Саме так. І пане Ігорі, зверніть увагу, що керівник Росії Путін робить приблизно те ж саме. Він теж дуже багато говорить, він теж дуже багато бреше, і він теж свідомо створює ось цей ефект, коли людина дезорієнтована, у неї залишається тільки один варіант – йти за сильним лідером.
Пане Михайло, республіканці закликають Трампа відновити допомогу і обмін розвідданими з Україною. На їхню думку, Трамп мав право тимчасово припинити цю річ, аби там оцінити, що, куди і як, яка ситуація. Але водночас законодавці від республіканської партії, от вони кажуть, попереджають, що зупинка поставок зброї і боєприпасів на занадто довгий час може мати руйнівний вплив на боєздатність України, що підірве її важелі впливу в переговорах з Росією. І отут в мене виникає питання. Є група MAGA, так, Make America Great Again, це от саме трампісти, і є республіканці здорової людини, не побоюсь цього слова. І, власне, от зараз республіканці, які завжди були не дуже за Трампа, але вони розуміють, наскільки він робить кричуще неправильні речі. Чи матиме це ефект в Сполучених Штатах Америки, що республіканці виступають проти республіканців? Так, ми розуміємо, що це різні республіканці, але все ж.
А так, це поширена практика, і за часів Трампа вона стала ще більш поширеною. Я можу навести такий цікавий приклад. Ось декілька днів тому, ну, відразу після подій в п'ятницю в овальному кабінеті, віце-президент Венс поїхав на відпочинок в штаті Вермонт. І його зустрічав натовп протестувальників. Так ось, Вермонт – це дуже цікавий штат, губернатор якого республіканець публічно голосував на останніх виборах президента Сполучених Штатів за кандидатку від демократів. І він пояснив, що да, він є республіканцем, він за ідеї, за принципи, на яких будується республіканська партія, але кандидатура Трампа для нього неприйнятна. Тому він голосує за конкурента. І ця ситуація розширюється, так можна сказати. Тобто більш людей, які є прихильниками республіканців, більш людей, які є республіканцями на посадах, кажуть про те, що вони не згодні з діями Трампа щодо України. І, до речі, в принципі, республіканці як політична сила завжди були налаштовані більш антирадянські, ніж демократи. Ну, і, відповідно, більш антиросійські, ніж демократи. Це відомий факт, коли було проаналізовано, яку політику проводили демократи і республіканці за часів Радянщини, то стосунки радянського керівництва з республіканцями завжди були набагато більш складними, ніж з демократами. Це такий політичний факт.
Пане Михайло, якщо говорити, що Трамп думає про Україну і Росію, тому що от сьогодні, 7 березня, він вийшов і сказав спочатку, що, мовляв, от Росія далі бомбить Україну, я буду вводити санкції проти Росії тотальні в енергоносіїв, а згодом на 18:30 за Києвом, 18:45 точніше, в нього було екстрене включення з овального кабінету, і він продовжив свою пісню. Він каже, що з Володимиром Путіним я дуже добре ладнаю, все з ним прекрасно, а от з Україною мені стає все важче. Це попри те, що перед цим він сказав, що от є вже хороші контакти, за 2 дні нам вдалося просунутись просто дуже-дуже близько. Знаємо, що Володимир Зеленський летить 10 березня до Саудівської Аравії, а 11-го вже делегації України і США будуть про щось говорити. І тут таке враження, ніби от рестарт з нуля.
Ні. Ще раз кажу, не потрібно слухати Трампа. Те, що він каже, викликано ну, подіями цієї хвилини. Він не узгоджує те, що він казав годину тому, з тим, що він каже зараз. Для нього це просто неважливо, тому що це не є важливим для його електората. Там нема логічних зв'язків, там просто сказав, ну і добре, що ще скаже. Тобто орієнтуватися потрібно тільки на рішення, тільки на події. Якщо будуть нові санкції проти РФ, яка дійсно намагається руйнувати енергосистему України, цього не вийде, ну, вже доведено, неможливо зруйнувати сучасну енергетичну систему сучасної країни. Спроби були не тільки в Україні під час воєн, які йдуть на планеті, але жодного разу це не вийшло. Тому подивимось, що він буде робити. А ось дійсно, ви правильно сказали, фактом є те, що готуються перемовини на території Саудовської Аравії між Сполученими Штатами і Україною, і ось там почнеться узгодження формули міру. Ось це дійсно буде важливо, там вже буде інформація, а не потік свідомості.
Пане Михайло, також хотів би вас запитатися, а як Трамп сприймає і Росію, і Україну? Він сприймає, ну, от всі для того, що зараз от є новий вже посол Росії, затверджений в Сполучених Штатах Америки, є чутки, що Північний потік хочуть відновлювати. Ми з вами про це говорили. Тобто, вбачає Трамп співпрацю з Росією, тому що жодного кривого слова немає в бік Путіна. Ну, там, веду санкції, так, але особисто проти Путіна, проти Росії він нічого поганого не каже. А от Україну постійно давить.
Тут мова йде про психологію людей і в першу чергу Трампа. Путін є для нього психологічно близькою людиною. Тобто вони дійсно схожі. Вони обидва є нарцисами, тобто вони дивляться на себе і думають: який я чудовий, який я гарнюня, який я неймовірний. І в той же час вони не мають емпатії, тобто для них байдуже, що буде з іншими людьми. Ось таке поєднання каже, що психологічний типаж цих людей однаковий, вони є психопатами.
Відповідно, інші люди, які не є психопатами, для них, ну, мають більш далеку психологічну дистанцію. Трампу простіше, зручніше з Путіним, ніж з Зеленським. А щодо країн Росії та України, то для Сполучених Штатів станом на зараз Росія об'єктивно має більше значення, тому що Росія зараз це така сир'єва територія для Китаю. Китай ворог, в першу чергу економічний ворог, потенційно може бути і військовий ворог. Тому потрібно відірвати Росію від Китаю. А Україна, ну, багато хто з американського політикуму просто ще там 3 роки тому не знали, що таке Україна і де вона розташована. Але об'єктивна ситуація змінюється. Україна стає об'єктивно все більш важливою, тому що Україна є елементом дуже складної гри, наприклад, між Сполученими Штатами і Європейським Союзом. Європейський Союз без України в військовому плані це не дуже сильне утворення, але Європейський Союз з Україною, зі Збройними силами України, це вже зовсім інша потужність і зовсім інші стосунки. Тобто йде політична гра світового масштабу, і Україна грає величезну роль в цій грі.
Пане Михайло, а роль Європи яка? Тому що 6 березня вони збиралися, багато чого узгоджували, оборонну якусь річ на 150 мільярдів, домовилися про східний щит. Також домовилися, але в східний щит Україна не буде входити. І от мене цікавить найбільше, що запропонувала прем'єр-міністерка Італії Джорджія Мелоні. Вона сказала, що Україні можна надати статус, п'яту статтю НАТО, можна її задіяти щодо України. Не приймати Україну, не брати її в НАТО, але задіяти цю статтю. У мене питання, а це як?
Справа в тому, що сучасні виклики потребують і сучасних рішучих відповідей. І, наприклад, якщо Україна не є членом НАТО, а війна продовжується, на жаль, країни НАТО розуміють, що після України, якщо Путіну пощастить, він піде далі. І тут є такі варіанти, наприклад, як двосторонні угоди між Україною і певними країнами Європейського Союзу, або інші рішення, ну, наприклад, як пропонує прем'єрка Італії. Це поки не узгоджене рішення. Навряд чи воно буде узгоджено, тому що в НАТО діє принцип консенсусу, тобто всі мають погодитися на це, а в НАТО вже є країни, які не погодяться, але дуже добре, що хоча б лунають такі пропозиції. Тобто така думка вже з'являється. І роль Європи насправді збільшується. Європа просинається, я так можу сказати. Тому що заява Макрона не просто дуже рішуча, а стратегічна заява про підтримку України, про те, що Європа має озброїтися, про те, що Європа має бути готовою дати відсіч агресору Росії, він прямо про це сказав. Це кардинальна нова стратегія. І не випадково це зробив Макрон, президент Франції. В Європі, ну, Німеччина не може стати лідером антиросійського руху Європи просто в силу історичних причин. Просто тому, що була нацистська Німеччина, яка воювала проти Радянського Союзу, який асоціюється з сучасною Росією, на жаль. Але Франція може стати лідером антиросійської Європи, і Макрон вже про це прямо сказав. Тут ще потрібно підкреслити, що Франція не тільки ядерна держава, одна з двох європейських держав, а Франція єдина європейська держава, яка має повний цикл виробництва зброї. Франція виробляє самостійно, без там американських або китайських комплектуючих, будь-яку зброю. І Франція стає такою європейською фабрикою зброї. Тобто вона буде озброювати всі інші країни Європейського Союзу, які вже вирішили, що так, це потрібно в умовах, коли є небезпека з боку Росії.
Пане Михайло, а то, власне, ви кажете, що Франція може стати антиросійською та захистом Європи, а от поширення ядерної зброї, так, наскільки це серйозно? Чи Трамп, коли звертався до нації, до речі, про звернення зараз ще згадаємо, що він мав на увазі? Це захист Європи і там ключових лідерів, чи ключових країн, чи це, знову ж таки, лише говорить про це Трамп, тому що, ну, як це має виглядати? Франція готова розташовувати десь на якихось інших країнах своє ядерне озброєння, хоча в неї так не дуже багато, 300 боєголовок.
Поки про такі деталі мова не йде. Зроблена політична заява, що Франція готова працювати для того, щоб Європа була в безпеці. І у Франції є потенціал це зробити. Тобто, буде потрібно, зроблять більше ядерних боєголовок. Буде потрібно, зроблять більше далекобійних ракет. Тобто, це все можливо. Для того, щоб це стало реальністю, потрібно, щоб було у Європи і у Франції, в першу чергу, декілька років на те, щоб це все зробити. А для цього потрібно, щоб Путін не переміг в Україні.
Власне, а Трамп і США дадуть ці кілька років, тому що ми бачимо таке дуже різке згортання йде з боку Сполучених Штатів Америки. І взагалі, як вони сприймають, як Трамп сприймає Європейський Союз, Європу і старий континент?
Він сприймає це їх як конкурентів. Тобто для Європи і для Трампа зараз митна війна, яку планує Трамп, є навіть більш важливою, ніж війна в Україні, ну, якщо казати чесно. Тому що це гроші, неймовірні гроші, це їх добробут, це їх стабільність політична, це їх спокій. І Трамп це все почав руйнувати, поки на словах, але вже почав. Тому стосунки Європи і Сполучених Штатів, ну, під час каденції Трампа <laughs> на посаді президента не будуть такими, як раніше. Не буде північно-атлантичної солідарності в такому вигляді, як вона сформувалася після 1945 року.
Пане Михайло, цікаво ще, що представник по Європі Сі Цзіньпіня Китаю висловився щодо перемовин. І він сказав наступне, що неприпустимо, ну я так спрощую, так, там велика була повідомлення, він каже наступне, що неприпустимо, аби Вашингтон і Москва сідали за стіл переговорів і вирішували долю Європи, європейських країн без Європи. Наскільки Китай може включитися в цю гру, якщо можна це так назвати? Наскільки Китай зацікавлений і наскільки Китай переживає, що отакі от перемовини і відновлення дипломатичних відносин, і, можливо, якась співпраця, і, можливо, якісь зняття санкцій зараз, кажуть, навіть обговорюють, відтягне Росію до США.
А з приводу того, відтягне ли це Росію до США, маю величезні сумніви, тому що російська економіка вже фактично інтегрована в економіку Китая, причому на умовах Китая, дуже вигідно для Китая. І перебудовувати це все, ну, по-перше, це на багато років роботи, а по-друге, на це нема політичної волі. Все ж політичні системи Росії і Китаю набагато ближче, ніж політичні системи Сполучених Штатів і Росії. Трамп став президентом, але за 4 роки він точно вже не буде президентом Сполучених Штатів, тому що це його друга каденція, і Конституція Сполучених Штатів забороняє ось такі фокуси, як Путін зробив в РФ. А позиція Китая дійсно є дуже важливою. Китай контролює багато країн на нашій планеті. Контролює економічно через величезний вплив на їх економіку, через величезний вплив на їх еліти, але контролює дуже жорстко. Тобто, ну, наприклад, під час засідань Генеральної асамблеї ООН ці країни ніколи не проголосують так, як забороняє голосувати Китай. Це вже перевірено. І те, що зараз пролунало з боку Китая, це дійсно важлива заява. Для Китая важливі економічні стосунки з Україною. Тут мова йде про логістику в першу чергу. Україна є таким мостом між Сходом і Заходом. І для Китаю це має перспективу. Але Китай ніколи не працює з країнами, які є сателітами інших країн. І останні роки китайські посадовці, може і неофіційно, але постійно казали про те, що Україна є сателітом Сполучених Штатів. І тому у Китая нема зацікавленості вкладатися в Україну і взагалі працювати з Україною. І тут Трамп робить ось те, що він зробив. І це відкриває нові можливості, в тому числі для стосунків Китая і України.
Пане Михайло, як ви бачите, я розумію, що <laughs> прогнозувати – це справа дуже невдячна, так, а тим паче для спеціалістів, але все ж я собі дозволю запитати, а ви скажете: ні, Ігор, я не хочу відповідати. Ваші прогнози, чи може щось кардинально вирішитись в найближчі місяці? Чи от місяць, так, зустріч в Саудівській Аравії, до чого вони приведуть? Чи готовий піти Путін на якісь компроміси? Тому що зараз з'являється, нібито він готовий піти на перемир'я і припинення якихось певних бойових дій. Наскільки це реально і до чого це може привести найближчим часом? Чи це буде оця от епопея, Трамп буде виходити, казати, до речі, він сьогодні сказав, що з Україною дуже важко, і якщо що, то ми покинемо їх всіх.
А прогнозувати в інтервалі декілька днів або декілька тижнів набагато важче, ніж прогнозувати в інтервалі, ну, хоча б один рік. І я можу сказати впевнено, що 2025 є останнім роком гарячої фази війни. Я не просто сподіваюся, а я прогнозую, що новий рік ми будемо зустрічати вже без гарячої фази. Якою буде ситуація, ну, інше питання, да? Але я сподіваюся на те, що ось такого стану війни, як зараз, вже не буде. А якщо мова йде про інтервал декілька тижнів, то я прогнозую, що перемовини почнуться. Вони готуються дуже активно. Ось ви згадували про те, що вже призначений посол. Так, якщо мова йде про перемовини між двома країнами, то вони не є можливими без дипломатичних стосунків. Тому дипломатичні відносини оновлюються між Сполученими Штатами і Російською Федерацією.
Пане Михайло, дякую вам за цю розмову. Дякую, що знайшли час та змогу. І сподіваюся, ми надалі зможемо з вами розбирати ці важкі ребуси, процеси в перемовинах. І дуже сподіваюся, що ваші прогнози будуть втілюватись в реальність. Спасибі вам велике.
До побачення.
До зустрічі. Нагадаю нашим глядачам, з нами був політолог Михайло Сава. Ви ж поставте цьому відео лайк, прокоментуйте, підпишіться, напишіть, звідки ви нас дивитесь. Можливо, у вас є запитання, якісь пропозиції до наступних наших ефірів. Що ж, мене звати Ігор Гаврищак, ми з вами побачимось в телеканалі 24 вже завтра.